Спочатку розпитаю вас про те, як зараз працює механізм підтримки України от за участі США, європейських наших партнерів. Ми знаємо, що є така ініціатива, скорочено вона звучить як P U R L або Prioritized Ukraine Requirements List, тобто ті пріоритети, які Україна потребує зараз забезпечити на полі бою, мали би бути за цим механізмом дійсно забезпечені, все має бути здійснено, передача озброєння, його обслуговування і так далі. Але бачимо, що тут дуже багато елементів задіяно. Є Сполучені Штати, як, по суті, той, хто постачає, той партнер, який постачає нам озброєння. Є також ті, хто платить за це озброєння, це переважно європейські країни, члени НАТО. На вашу думку, наскільки цей новий механізм буде успішно працювати надалі? І про що нам говорять от новини останніх днів, участь, зокрема, скандинавських країн у цій співпраці, і, по суті, йде мова вже про фактично мільярдну допомогу для України.
Загалом система ПЮР буде працювати дійсно по кількох кроках. Спочатку це буде запит від України щодо необхідної зброї, обладнання, яке ми маємо отримати. Це піде запит до країн НАТО і до командувача з американськими силами в Європі, загалом командувача сил НАТО в Європі, який буде узгоджувати це з українською владою. Це крок перший. Крок другий – буде шукатися країна, яка готова оплатити той чи інший пакет. Кожен пакет буде близько п'ятисот мільйонів доларів, тобто те, що ви озвучили вже попередньо щодо скандинавських країн, це вже є фактично перша система по перший запит по системі ПЮР на п'ятсот мільярдів доларів, які будуть надані Україні. Третій крок – це ця країна наповнює спеціальний фонд, з якого буде закуплятися зброя Сполучених Штатів. Вже четвертий крок – це те, що Сполучені Штати будуть передавати це озброєння для нас. В чому тут е- історія? Не буде великої проблеми, тому що насправді нам вперше розказали якусь там ланцюжок, як це працювало. Повірте, я трішечки знаю, як постачалася зброя через Вісбаден, через інші е, наші хаби в Європі е, з партнерами. Воно легше не було. Е, європейці, американці, ще ті бюрократи, ми часто на нашу жаліємо, знаєте, а насправді в них не все так теж просто і легко, і е, ця процедура фактично нічим не відрізняється від того, що вже було раніше. Тобто зброя і допомога як надходили, так і надходять по тих самих системах, і все це відбувається. Наступний момент. Які є переваги і плюси цієї ситуації, перед якою ми зараз стоїмо? Колись ми отримали там зброю по залишках, зброю зі складів, зброю, яка там не є передовою. На сьогоднішній момент ми підписуємо рівноправні договори з Сполученими Штатами, плюс це є і угода дронова, велика дронова угода, яку анонсував президент і потім трішки роз'яснила прем'єр-міністерка наша, про те, що наші найкращі дрони, найкращі розробки будуть передаватися і продаватися Сполученим Штатам. Тобто це вже теж, як каже Дональд Фредович, карти за столом. Ми вже маємо можливість чимось торгуватися, чимось мінятися.
І це є велика перевага в тому, що нам дадуть більш передову зброю. Так, це не будуть томагавки з експериментальним сухопутним е, розміщенням, але це точно можуть бути кращі зразки зброї, е, які зараз для нас потрібні. І тут, знаєте, там кілька тижнів тому був перезапуск міжнародного корпусу українського, і перед ними виступав, виступав полковник Збройних сил, зараз керівник напрямку безпеки і оборони в Офісі президента, заступник керівника Офісу з питань безпеки і оборони Павло Паліса, і казав, що між домовились і зробили не може бути місяці. І це сьогодні інший вже виклик для міжнародників, для наших партнерів, для наших людей, які з партнерами працюють, пошвидше забезпечити цей механізм для того, щоб не були місяці між домовились і зробили, а принаймні тижні.
Зрозуміло. Коротенько ще маю вас запитати з приводу цієї новини про так зване повітряне перемир'я, яке можуть росіяни сьогодні пробувати продавити, протиснути на перемовинах з представником Трампа Віткофом у Москві. Ми вже чули реакцію президента на цю ідею, так би мовити. Ваша думка, які там підводні камені, загрози такого повітряного перемир'я існують? Чи може воно відбутися взагалі апріорі?
Чи воно може відбутися? Може відбутися. Тобто росіяни будуть готові йти до якихось кроків для того, аби відтягнути санкції, тому що вони можуть сильно вдарити по, по російській економіці, і особливо, якщо це будуть санкції на енергоносії, на треті країни, які купують нафту, газ в е, росіян, і таким чином там деякі країни обходять санкції щодо Росії, і Росія їх обходить, росіяни зможуть піти і сторгуватися на таку ідею. І ця ідея фактично відповідає нашим весняним першим пропозиціям щодо там тридцятиденного перемир'я, щодо перемир'я на морі і на в повітрі. Але тут, знаєте, медаль з двох сторін. Нам вже нарешті вдається дуже класно добивати до росіян дронами. Тобто я вже навіть не впевнений, чи це вже нас, знаєте, чи це реально така не на п'ятдесят на п'ятдесят історія, що насправді росіянам теж вигідно, щоб наші дрони не долітали. Тобто, і це є великий момент роздумів щодо цієї історії, але ви теж розумієте, Андрію, що не зможемо ми дати задню, коли Трамп буде наполягати, давайте хоча б це. Хотілося побачити тут і від Трампа позиції, тому що він ж дуже критикує Путіна останнім часом і загалом критикує мирний трек по Україні і Росії. Чому він її критикує? Тому що він каже, він хоче вже і зараз зупинити війну, а це типу такі напівміри. І, можливо, тут Трамп покаже свою якусь дію. Тут важливо, як він це сприйме. Тобто, якщо він піде в позицію жорстку і там буде вводити санкції, сказати, ні, я хочу повного миру, це величезний плюс. Якщо він піде на такий компромісний момент, ну, ми розуміємо, що це буде затягування далі процесу, і мир буде далі, далі і далі.
Що ж, ну і власне про фронт поговоримо. Яка у нас актуальна ситуація на даний момент? От, зокрема, вчора головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив про те, що є намір у ворога сформувати десять нових дивізій, і в нас, відповідно, немає іншого вибору, як продовжувати мобілізацію. Ну, стосовно мобілізації тут взагалі питань немає, тому що є ну, серйозний запит на людей, на, на поповнення особового складу в багатьох підрозділах, навіть без цих планів ворога формувати нові дивізії. Однак з приводу цих планів хотілося б вашу думку почути, оскільки ми бачимо, що темпи втрат росіян і далі високі, і завдання в них стоїть поповнювати постійно ці втрати кожного місяця. Це непросте завдання. Водночас десять нових дивізій, нібито росіяни хочуть до кінця року сформувати, якщо орієнтуватися на заяву нашого головкома. З яких резервів, з яких сил і засобів, власне кажучи, ці підрозділи, ці з'єднання будуть формуватися, і як це зробити без проведення загальної мобілізації, на вашу думку?
В них є строковики, яким пропонуються контракти. Вони цих строковиків будуть перетягувати до дивізій, і мобілізація в них триває. Вона в них просто прихована, вона в них була, є і буде далі. І, відповідно, я думаю, якщо росіяни вже готові формувати десять дивізій, то в них вже десь ці строковики плюс-мінус готові підписувати контракти, а е, військовослужбовці мобілізовані вже теж готові е, до того, аби бути в цих дивізіях. Плюс, е, чому по строковиках я такий впевнений? Тому що е, там сьогодні рік Курської операції, я був на Курщині, і я бачив документи в деяких е, військкоматах, де військовослужбовців, які е, були в тилових містах, їх змушували підписувати рапорти. Тобто ти там дивишся рапорт тридцятого березня, я відмовляюся їхати на ТОТ Криму. Рапорт другого квітня, я погоджуюсь їхати на ТОТ Криму. Тобто на них тиснуть, цих строковиків, їх перекидають. І матері, як би знаєте, там матері не ходять, не плачуть, тому що Ф С Б запакує. Ну, тобто, все-таки країна авторитарна, це країна авторитарна, і вони знайдуть можливості наповнити десять дивізій. Щодо планів на фронті, очевидно, що росіяни хочуть тиснути, хочуть вийти на межі Донецької і Луганської областей, але на цю осінь їх задача щонайменше взяти кілька великих населених пунктів, зокрема Покровськ, на якому питання, проблема зараз там чи не найбільша. Тому в цьому плані нам дійсно з мобілізацією, ви абсолютно вірно кажете, нема куди діватися. Але нам треба щось робити із рекрутингом як таким. Нам треба давати противагу. То якщо люди критикують мобілізацію, так ідіть рекрутуйтеся добровільно. І мені взагалі імпонує історія, аби обласні, ем, обласні бюджети, обласні ради, там, районні ради, місцеві територіальні громади стимулювали добровольців. Тобто не хочеш бути е, мобілізованим, піди, запиш, підпиши контракт добровільно, захищай там Львівщину на фронті, але ми ще тобі з міста чи з області накидамо якісь бенефіти, там двісті тисяч, чи там якісь півквартири подаруємо, чи ще щось. Тобто, я вважаю, треба шукати консенсусу в різних шляхах і інколи піддивлятися, як роблять росіяни. Вони вже давно регіональні влади і регіональні еліти залучають до стимулювання війська. Чому нам це не робити? В нас є регіональні еліти, є регіональні влади, які можуть системно допомагати Збройним силам України у напрямку рекрутингу.
Звичайно, в цьому сенсі треба більш працювати системно і гнучко. Якщо ворог знаходить різноманітні способи поповнювати свої резерви, ми маємо розуміти, що ця задача стоїть і перед нами. Ну і, власне, останнє питання про ситуацію в Покровську мушу вас запитати, оскільки вчора Генштаб навіть був змушений виходити з офіційною заявою про те, що інформація деяких ресурсів про начебто оточення наших підрозділів в Покровську не відповідає дійсності. Про що мова, яка реально там ситуація?
Ну, дивіться, якщо ми дивимося на фактичне оточення, то очевидно, що місто ще не є в фактичному оточенні, позаяк воно е, заходу повністю є логістично для нас сприятливим. Е, Але ворог відрізав нас від Добропілля, відрізає нас, тому що вони захопили населений пункт Родинське, і, відповідно, Добропілля, яке є одним з логістичних хабів, сьогодні страждає від російських дронів, і е, ця траса з Добропілля на Покровськ прострілюється ворогом, і їхній елітний підрозділ дроновий «Рубікон» сьогодні контролює цю трасу. Так, і там кожна фактично логістична операція – це є бойова операція. Тому е, це можна назвати оперативним оточенням, воно так називається в військовій мові, і це треба теж визнавати. Тобто, але це не є ще фізичне оточення повноцінне, це теж мають розуміти люди, чому е, це важливо, тому що е, не треба путати одне з іншим. Тобто, чи є ще в нас там можливості ситуацію коригувати? Так, є. Але чи вона складна? Так, дуже складна. Тому що, ще раз, Родинське, е, ворог зайшов, контролює цю трасу, Павлоград нашим хабом ключовим лишається, але ворог підтискає з південного заходу в напрямку населеного пункту Удачне. І, відповідно, зажимає Покровськ такі тиски і користується цими тисками для фронтових атак, для того, аби пробити фронтову лінію і спробувати зайти в місто і закріпитися малими групами.
Зрозуміло, Андрію, дякую дуже за включення, за те, що прокоментували ситуацію. Андрій Ткачук був разом із нами. Говорили ми про військо, про фронт і навколофронтові новини. Отже, дійсно, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вчора зробив у соцмережах таку заяву, яка доволі гучно розійшлася, про те, що росіяни прагнуть сформувати десять нових дивізій до кінця року, тож з українського боку нема жодного іншого вибору, ніж продовжувати мобілізаційну кампанію. Ну, звісно, ми розуміємо, що мобілізаційна кампанія і так необхідна для посилення наших сил оборони, оскільки в багатьох підрозділах некомплект, бракує людей, але от про ці наміри росіян справді Сирський окремо е, от відзначив у своєму зверненні, що до кінця цього року десять нових дивізій можуть бути створені у стані ворога. І вже два таких з'єднання взагалі існують, їх вже створено, їх наповнюють. Тому, відповідно, потрібно реагувати і посилювати і особовий склад наших підрозділів, і безпілотну компоненту, аби зупиняти росіян на фронті. Сирський також відзначив, що продовжується корпусна реформа у нашому війську для того, аби управління військами стало ефективнішим, і переважна більшість новостворених армійських корпусів прийняли вже свої смуги відповідальності і визначені комплекти військ. Ну, ми знаємо, є як і дуже схвальні, такі оптимістичні, позитивні відгуки про роботу командування певних корпусів і взагалі цих корпусів як військових з'єднань. Наприклад, про третій армійський корпус таке повідомляють і пишуть військові аналітики, і навіть безпосередньо військові. Навіть йде мова про корпус, створений на основі третьої окремої штурмової бригади, куди влилося ще декілька бригад, і командує полковник Білецький. Цим з'єднанням взагалі цьому корпусу вдалося за півтора останні місяці суттєво стабілізувати ситуацію на своєму напрямку. Це Слобожанщина, це район ріки Оскіл. Там і втрати з нашого боку суттєво знизилися, і просування росіян фактично мало не зупинилося, от суттєво знизилося, скажімо так. І, відповідно, втрати ворога зросли. Але є і складні напрямки, наприклад, Новопавлівський напрямок, там теж окремо працює корпус новостворений, але там, наприклад, результату немає, тобто він є, він негативний наразі, тобто покращення не сталося в цьому випадку, тому що сформувати корпус, скажімо так, на папері, створити штабні якісь структури – це одне, аби вони почали діяти, це зовсім інше завдання, потрібен кістяк, потрібна основа і ядро для того, аби цей корпус успішно почав працювати і нарощувати свої можливості та розвивати успіхи. Ну, але, власне, пише головком про те, що ця робота триває, і відзначає також Сирський, що найскладніша ситуація на Покровському, Добропільському і Новопавлівському напрямках. Це правда. Добропільський напрямок можна віднести до Покровського, оскільки це частина цього району, і саме на Добропілля ворог рветься для того, аби перерізати логістику на Покровський з півночі, про що ми щойно спілкувалися із Андрієм Ткачуком в ефірі. Але якраз відзначає і успіхи наших військ. Головнокомандувач на північно-слобожанському напрямку відзначає звільнені населені пункти в Сумській області, бойові дії, які тривають на прикордонні Курщини, і також, власне кажучи, ситуацію на Харківщині, де теж вдалося ситуацію загалом стабілізувати, взяти під контроль. Хоча тут відзначаємо, що біля Куп'янська далі напружена обстановка, і ворог намагається Куп'янськ так само відрізати від логістики. Там ще далеко не завершена оборонна операція. Отож, такі дані від головкома звучать.